Рік 2025. Він був важким, насиченим і водночас продуктивним для нашої команди, адже ми вийшли на міжнародні ринки, здобули визнання в багатьох конкурсах та преміях, ну а ще вдосконалювали наші продукти, створивши унікальні інструменти на запит наших улюблених користувачів, і ще боролись за відкриті дані, як завжди, які очікувано комусь муляють і заважають. Тож, поки минає цей рік, ділимось із вами нашими здобутками. Насамперед зазначимо, що цьогоріч українські законотворці фігурували не лише у політичних скандалах та спробах знищення незалежних антикорупційних органів, вони ще й примудрились боротися, відчайдушно боротися із відкритими даними, прикриваючись євроінтеграційними процесами. Зокрема, це стосувалось законопроєкту номер 8153, котрий, на перший погляд, покликаний захистити персональні дані українців і гармонізувати вітчизняне законодавство до стандартів ЄС. Однак глибоке вивчення цих законодавчих ініціатив показало, що під соусом євроінтеграції лежать практики надмірного контролю за, власне, відкритими даними, а ще розмиті тлумачення поняття суспільно важливої інформації та персональних даних. Ну і драконівські штрафи за так звані порушення норм і незрозуміле регулювання всіх цих процесів. Тож ми разом із однодумцями, знавцями сфери відкритих даних, послідовно відстоюємо захист публічно важливої відкритої інформації та виступаємо проти прийняття законопроєкту в такому вигляді, як він є. Ну а натомість ми, звичайно, за євроінтеграційні процеси, конструктивний діалог і здоровий глузд насамкінець у прийнятті важливих рішень. Ну а більше інформації про цю історію я залишу внизу під відео. І ще одне. Чи знали ви, що Кабмін має на меті приховати дані про підприємства вітчизняного ОПК і навіть створив цілий порядок цього процесу? Ну, хороша ж ідея, правда? Але тут є одне але, бо насправді це приховування може спрацювати навпаки. Поясню на прикладі. Уявімо, що перед вами лежить 10 яблук. Два хтось забрав і до вас питання, чи помітите ви це? <laughs> Можете не відповідати, звісно, помітите. Ну так і ворог, він постійно моніторить інформацію у відкритому доступі про український бізнес, збирає інформацію та аналізує її, себто, ймовірно, має певні списки наших підприємств. Ну а тепер уявіть, що ми просто приховаємо доступ до даних великої частини такої інформації. Ну і що? Ворог порівняє до і після і отримує перелік підприємств, які потенційно пов'язані з ОПК.
І що ж тепер робити, запитаєте ви? Насправді є один спосіб приховати дані так, аби вони не зникли, але й не просигналізували про належність підприємства до ОПК. І він називається маскуванням. А більше про цей спосіб в матеріалі внизу під відео. Ну а тепер нарешті нумо до оновлень. Певно, найбільшим оновленням року 2025 в системі можна назвати модуль ESG. Він дозволяє визначати, як підприємство впливає на екологію, соціальну складову бізнесу та його управлінські рішення. Ну, власне, так абревіатура модулю і розшифровується.
Класнувши на одноіменну вкладку, ви побачите кілька підрозділів, зокрема загальний огляд підприємства з довідковою інформацією, підсумкову оцінку штучного інтелекту за наявними даними та адреси, пов'язані з компанією, які, до слова, можна фільтрувати. А клацнувши на категорію ІНС, знайдете кведи підприємства із поясненням ступенів впливу на екологічні та соціальні аспекти його роботи. Вони спрацьовують за стандартами Європейського банку реконструкції та розвитку і Фонду розвитку підприємництва України. А ще нижче, власне, найцікавіше – оцінка ESG. Вона спрацює за критичністю із кольоровими індикаторами. Утім, за потреби оцінку можна відсортувати за категоріями. Загалом модуль містить майже 150 факторів, і їхня кількість буде лише збільшуватись.
І тут слід нагадати, що кожен цент, отриманий від міжнародних партнерів, може використовуватися лише за умов дотримання сталого розвитку. І це стосується, зокрема, пільгових кредитів за програмою 579, зовнішнього фінансування відбудови, державних грантів та інших фінансових надходжень. І от якраз модуль ESG допомагає виявити фактори в роботі, на які варто звертати увагу в роботі з фінансуванням від донорів. Ну а більше про модуль і особливості його використання ви знайдете за посиланням внизу під відео.
Крім того, протягом року ми вдосконалили розділ судів ПРО. Він гнучко налаштовується, видача проста і зрозуміла, а документи тепер легко знайти. Експрес-аналіз уже налічує 590 факторів. Вони підсвічують критичні моменти, зокрема і ті, що стосуються відсутності кінцевого бенефіціарного власника та, ймовірно, непрозорої структури власності. До слова, саму структуру власності та статут підприємства тепер можна знайти в досьє YouControl, звісно, за умови, якщо ці документи були подані під час реєстраційних дій. І так, ці документи можна викачати у форматі PDF.
Фінансові інструменти теж посилились новими можливостями. Цей блок повністю оновлено. Він став зручнішим та інформативнішим. Зокрема, в одноіменному розділі ви побачите зрозумілі фінпоказники у розрізі кварталів або років, а також аналіз динаміки цих показників із можливістю завантажити файл Excel. Оновився і фінансовий скоринг та дані зі звітів. Модуль перевірки фізосіб цьогоріч отримав власний експрес-аналіз. Він працює за схожим принципом, що і в досьє компаній та ФОП, із кольоровими індикаторами ступеню важливості перевірки за понад 7 десятками факторів. Разом з тим, ми додали точний пошук за РНОКПП. У випадку, коли ви маєте ідентифікаційний код особи із дозволу на його використання, система дозволить точно ідентифікувати її в розділах зв'язків, боргів, правопорушенні і розшуку, медіа, зв'язках з владою та власності. До речі, керувати точним пошуком можна в налаштуваннях, класнувши на одноіменний чекбокс і зберігши налаштування. Але майте на увазі, що ця функція буде видавати лише записи, що стосуються шуканої особи за збігом за ПІП та РНОКПП, а всі інші приховає. Така ж видача буде присутня і в документі PDF. Крім того, в модулі перевірки фізосіб реалізовано додаткову видачу за схожим ПІП. Вона спрацює при збігах з альтернативним написанням чи помилковими інтерпретаціями ПІП у запиті, ну або реєстрах.
Система YC World теж зазнала суттєвих змін та здобула визнання за кордоном. І так, у нас тепер є офіс у Лондоні. А, до речі, його очолила наша неперевершена Наталка Чорногуб. Завдяки її харизмі, наполегливості та любові до України та відкритих даних YC World приєднався одразу до трьох впливових британських організацій – це Tech UK, ADS та Make UK. Ну а ще система була номінована на кілька престижних премій Туманного Альбіону, ну а в деяких навіть здобула нагороди. І, до слова, якщо ви хочете дізнатись, як у нас так вийшло, пишіть в коментарях. Радо поділимось досвідом, ну а може навіть запишемо коротке відео про цю історію.
В системі з'явився український інтерфейс. Перемкнути його можна на головній сторінці або в налаштуваннях. Там же ви маєте можливість визначити глибину пошуку сліду країн у видачі, власне, пріоритетності країн та інші параметри. А ще тепер YC World дозволяє моніторити зміни у обраних для того, аби завжди мати актуальні дані. Крім того, ми покращили навігацію на графі, додавши нові інструменти та ноди, зокрема і групуючі. Вони бувають адресними, за електронною поштою, телефоном та схожими ПІП.
Також з'явилась і нода репутації в медіа. Як і в системі YouControl, згадки бувають звичайними, негативними і такими, що вказують на фігурантів розслідування. Ознайомитись із репутацією в медіа можна не лише на графі, а й у боковому меню. А ще ми додали можливість зручно ділитись даними з колегами. Але найголовніше оновлення системи – екстрактор YC World. За допомогою штучного інтелекту цей інструмент дозволяє будувати зв'язки з тексту, аудіо чи відеофайлів. Просто вставляєте лінк, текст або файл із даними у відповідну графу, тиснете на стрілочку, чекаєте кілька миттєвостей і маєте список із сутностей. Система ідентифікує їх за відкритими даними, ну або створює кастомні. Цей список можна редагувати, а після цього додавати всіх на граф і працювати у звичному режимі.
І так, тепер не потрібно руцями додавати всіх причетних на схему, бо система робить це за вас. Ну а що б ви додали до інструментів YC World? Свої думки пишіть в коментарях, і там же є інструкція з використання системи. Найбільше оновлення у YC Market цьогоріч – новий індекс YCM 500. І це не лише індекс, а цілий набір дашбордів із детальним зрізом фінансової спроможності 500 найбільших підприємств України. Ну, я б сказав, навіть найпотужніших 500 підприємств. Давайте покажу.
Вгорі системи з'явилась нова вкладка YCM 500. Навівши на неї мишу, ви побачите діапазон перегляду даних в розрізі кварталів. Оберемо найсвіжіший.
Так, тут слід зауважити, що дані формуються на підставі фінзвітності, яку компанії не завжди справно подають у визначені терміни. Але ми завжди оперативно обробляємо оновлену інформацію і вносимо її до системи, як тільки вона публікується. Тому можете бути певні, що у YC Market завжди найсвіжіші дані. Але повернемось до 500 найбільших.
Насамперед дашборди показують нам принцип формування індексу та його приріст, ну або спад. Це інформація для розуміння загальної картини, але найцікавіше починається нижче, бо тут ми бачимо найбільші 500 компаній України, розділені за галузями і власними індексами кожної та кольором, котрий сигналізує про тенденції. Гортаємо вниз і бачимо найцікавіше – чистий дохід топ-500 компаній України в динаміці. Із топ-10 обираємо бажаний або бажані і бачимо зміни протягом звітних періодів.
А праворуч розміщена географія YCM 500. Тут ви маєте змогу вивчити конкретний регіон за обраними секторами і з базовими фінансовими даними. Далі видно структуру індексу YC Market 500, а ще нижче, напевно, найцікавіше – тренди. Вони показують, яка галузь в якому регіоні зараз на підйомі і, навпаки, де є найбільший спад. Нижче видно графіки, побудовані на підставі даних про чистий дохід підприємств, які оцінять економісти, та, власне, структуру YC Market 500. Ну а ще нижче вишенька на торті – динаміка доходів за секторами. Насамкінець ви можете побачити перелік усіх підприємств зі списку YCM 500.
Словом, цей інструмент розповість вам все, ну або майже все про фінанси і їхні тренди у найбільших підприємств України. Ну так, до прикладу, ви можете виявити несприятливі, ну або сприятливі процеси на ринку, а відтак уникнути їх чи навпаки використати для росту бізнесу. І чи варто говорити про цінність такої інформації? Певно, ні, тому й доступ до неї можливий лише за умови придбання ліцензії, а лінк я залишу внизу. А ще у YC Market тепер є корисний інструмент для українських громад. Ну, він, власне, так і називається – YC Market громади.
Це платформа, котра агрегує увесь бізнес регіону. Клікаєте на той, котрий вас цікавить, обираєте потрібну громаду і бачите усіх, хто там зосереджений. Ну а ще тут, як і завжди у YC Market, корисна інфографіка за сферами економіки, фінансовими скорингами компаній та публічними фінансами. Інструмент буде корисний для самої громади, зосередженому там бізнесі та інвесторам.
І вся ця краса безкоштовна для всіх охочих. Прямий лінк теж залишу внизу.
Крім того, в системі з'явились нові фільтри. Перший дозволяє обрати учасників тендерів за конкретними лотами, ну а другий дає змогу отримати у видачі лише резидентів Дія Сіті. Академія YouControl поповнилась кількома новими курсами з OSINT, бізнес-розвідки, комплаєнсу, AML та ESG. А ще наші академіки запустили дві нові освітні програми. Перша стосується OSINT для бізнесу від ізраїльської зіркової команди. Вона вчить, як використовувати відкриті реєстри, соцмережі та рішення YouControl для найбільш ефективної бізнес-розвідки. Другий курс OSINT for Investigative Journalism від британки Ешлі Краус буде помічним у роботі журналістів та безпекових аналітиків, котрі працюють з темами нацбезпеки, дезінформації та криміналістики.
І лінки на безкоштовні навчальні матеріали я теж традиційно залишу внизу під відео.
Протягом року ми реалізовували нові партнерства. Зокрема, приєднались до глобального договору ООН, запустили впровадження сталого розвитку через систематизацію ESG та почали співпрацю з Держстатом та Держекоінспекцією. А ще завдяки відкритим даним провели кілька десятків досліджень за допомогою інструментів YouControl та YC Market. Їх дійсно багато, і лінки на дослідження теж будуть внизу. Оновлено і наш API YouScore. Тепер там є дані щодо фінансового моніторингу, репутації в медіа, декларантів та пов'язаних осіб і нерухомості.
Ну ось такий у нас вийшов рік 2025, і ми вдячні за нього нашим захисникам, Силам оборони України, тим, кого завжди необхідно підтримувати і допомагати хто чим може. А ще ми вдячні нашим користувачам та однодумцям за використання відкритих даних та за сильну громадянську позицію. З прийдешніми вас! Миру, добра та злагоди в вашому домі і нашій Україні. Віримо в наших захисників, допомагаємо їм та перевіряємо з YouControl.